Цікаві питання задаєш, бо якась як розмінка мозга. Попробувати згадати щось типу цікаве в коді реалізацію. Я не можу так сказати, що щось є цікаве в коді. Це просто код. Ти просто робиш і все. І є складний запутаний код, з яким наїбатися приходиться. Блять, що це цікаве, не скажеш. Щось таке, що дуже понравилось. Їбався колись в WebRTC. Блять, ну я наїбався, це що воно цікаве, не скажеш. Мені подобається, коли я доходжу до якихось архітектурних рішень, які дозволяють писати проект лаконічно, чисто, економити час, економити рядки коду. Такі рішення. Коли я доходжу до якихось от архітектур, як написати, як все зробити. Я кайфую, коли я писав код і потім зрозумів, що його можна спростити. От, чи якось абстрагувати. Ну, по-толковому абстрагувати, бо можна заплутати абстрагуванням. От, коли я щось таке зробив, що воно потім працює на мене, якесь таке рішення, я потім його можу перевикористовувати, то я від цього кайфую. А так всі задачі, вони для мене однакові. Нема різниці, яку апіху, яку технологію, як я там все перетасував. Вот. Погано, коли воно заплутане і коли прийдеться щось виправляти, чи якщо там якась помилка, чи якщо щось розширювати, що з цим кодом важко працювати, це погано. А, а так, я б не сказав. Я однаково постійно кайфую, і рішив задачу, кайфанув. А фетиша на якісь алгоритми конкретні, якісь ситуації немає. Просто коли я, в мене якась якість росте, того, що я пишу, я бачу, що я виходжу на слідуючий якийсь рівень розвитку, ну це не можна так про це сказати, як якісь про конкретну технологію, код, якісь там реалізацію чогось. Я багато чого робив, але так не можна сказати, що я, мені так понравилося там сокет, сокетами працювати, чи підключати там ей пі ай Гугла, чи карти, чи там побудови маршрутів. Завжди якась технологія, це ти не знаєш, чи воно вийде, чи воно зійдеться, о, получилося. Ну, ну і ти написав так, як показано в документації написати. От, щоб воно запрацювало.
Нічого в цьому такого, щоб відрізнялося одне від одного, немає. Дуже часто мені похуй, що робити. Для мене це просто код. Ні, мені інтересно, який проект іноді. Ну, коли виводять оце, що у нас інтересний проект, ви мені просто дайте нормальні условия роботи, класні, як я люблю. І я буду просто кайфувати від того, що я роблю охуєнний код всередині. Дуже часто мені похуй, що це. Я даже сам не знаю, як це правильно співвідноситься з тим, що я розповів про ті стартапи, в яких я працював на передку технологій. Там теж кайф. Ну, якось це співвідноситься. Коли я роблю, у мене такої нема різниці між якимись особами, особливо якісь алгоритми, технології, нема такого. От. Цікаві питання задає.